Ну, куди ти? Яна похмуро дивилася, як Денис одягає чисту сорочку. Із хлопцями вирішили зустрітися, пива взяти. Не дивлячись на Яну, відповів чоловік. А із дружиною час провести не хочеш? Сумно усміхнулася вона. Ти ж на роботі вічно. Звідки мені було знати, що вирішиш сьогодні звільнитися раніше? З докором зауважив Денис. І справді, звідки йому знати? Яна все життя із сімнадцяти років багато працювала. Батько виховував її так, що якщо вона чогось хотіла, то мала домогтися цього сама. І жінка заробляла і купувала те, що хотіла. Тільки не щастило Яні із чоловіками. Мало хто витримував довго поруч із розумною вольовою жінкою. Тут мама взяла ініціативу і стала запрошувати на вечерю своїх подруг разом із їхніми неодруженими синами. І це сталося. Яні сподобався син маминої подруги, який нещодавно повернувся із тривалого відрядження у рідні краї. Денис здавався розважливим, серйозним чоловіком. Він був молодший за дівчину на два роки. Стосунки зав'язалися досить швидко, а тут і мами взялися і зіграли дітям весілля, як кажуть, куй залізо, поки гаряче. Після одруження молодята стали жити у великій квартирі Яни. Денис до роботи дружини ставився спокійно, сварок не влаштовував, намагався допомагати в побуті. А від відпочинку, оплаченого дружиною, і взагалі був у захваті. Уперше чоловік загуляв через рік після весілля. Яна випадково побачила Дениса з дівчиною крізь вітрину кафе. Повернувшись додому у сльозах, вона в розпачі зателефонувала мамі. «Сонечко моє, тобі мужика в дім повертати треба», – лагідно казала Ганна Петрівна. «Адже ти не молода, ну розлучишся і далі що, одна будеш. Чоловік іноді може й гульнути, у нього інстинкт, а завдання жінки – зберегти сім'ю». І Яна тоді вдала, що нічого не сталося, та запропонувала чоловікові купити ігрову приставку, яку він давно хотів. Ну, а що? Зате вдома сидітиме, ніколи буде по дівках шастати. Півроку Денис тримався, а потім узявся за старе. Любонька, я такий комп'ютер знайшов, він дуже швидкий. У ньому є все і для гри, і для роботи, диво просто. Правда, ціна велика, казав Денис, збираючись на зустріч із хлопцями. Але він того вартий, повір.
І Яна знову повелася на це все, купивши Денису комп'ютер і зберігши сім'ю. Та і йому сподобалося отримувати бажане. Він не був дурний і швидко зрозумів, у чому зв'язок між його зрадами та бажаними покупками, і безсоромно цим користувався. І ось знову. Яночко, ти ж пам'ятаєш Максима, мій однокласник? Тиждень тому чоловік завів розмову про те, що його хвилювало. Це той, хто власник мережі кафе в нас у місті, уточнила Яна. Ага, він, кивнув Максим. Так от, недавно він машину купив. Це просто шик, у ній є все. Не авто, а казка, не їде, а пливе. Весь тиждень Денис захоплювався автомобілем і навіть залучив до цього свою маму. О, і справді, яка представницька машина, і зручно, і красиво, і багато місця. Яночко, подивися. Захоплювалася Маргарита Валентинівна, сидячи у дітей у гостях. Ага, я бачила, усміхнулася Яна. Сперечатися із свекрухою вона не стала. Денису дуже вона підійшла б, голосно повторила свекруха. Мабуть. Так, сину. Ось якби ти по дружину на роботу приїхав такою машиною, їй би точно всі заздрили, виразно сказала Маргарита Валентинівна, дивлячись на невістку, яка старанно ігнорувала цю розмову. Мамо, це було б дуже зручно. І Яні не довелося б кататися на маршрутці або чекати на таксі в годину пік, відповів Денис, теж поглядаючи на дружину. Але Яна мовчала, вдавала, що зайнята, і зовсім не підтримувала цю розмову. І Денис вирішив піти перевіреною доріжкою. Ну, куди ти? Яна похмуро дивилася, як Денис одягає чисту сорочку. І з хлопцями вирішили зустрітися, по пиву взяти, не дивлячись на дружину, відповів чоловік. А зі мною час провести не хочеш? Сумно усміхнулася Яна. Ти ж на роботі вічно. Звідки мені було знати, що ти вирішиш сьогодні звільнитися раніше, з докором зауважив той. Справді, звідки? Адже він, крім машини, ні про що більше не говорить і не чує. Ночувати цієї ночі чоловік додому не повернувся.
Я надто розслабився і заснув у Максима, із задоволеною усмішкою сказав Денис дружині вранці. Яні було неприємно, а ще гидко. Уперше в житті вона вирішила цього разу не заплющувати очі на те, що відбувається. Вона дуже хоче бути щасливою. Яночко, я до мами. Вона просила диван переставити, переодягаючись, заявив чоловік. Ага, кивнула Яна, дістаючи пилотяг. І ти навіть не обурюватимешся? Здивовано спитав Денис. Ні. Треба, то треба. Повернусь пізно. Добре. Проходячи повз чоловіка, молода жінка ненароком зачепила його ручкою пилотяга. Або переночую в неї, ображено припустив Денис. Ясно, кивнула Яна, вмикаючи техніку. Ночувати чоловік додому не прийшов і не дзвонив. Яна теж мовчала. Вона пішла в кіно, повечеряла салатом та своєю улюбленою рибою і виспалася. А в неділю їй зателефонували з незнайомого номера. «Відпустіть Дениса», – почувся в телефоні голос якоїсь дівчини. «А ви хто?» – здивовано запитала Яна, чудово знаючи відповідь. «Ви впевнені, що він хоче піти?» «Звісно, впевнена», – переконувала незнайомка, явно не очікуючи такого тону від дружини Дениса. «Ми з ним кохаємо одне одного». «І ваше кохання дорожче за гроші?» – уточнила Яна. «Звичайно», – вигукнула коханка. «Ну, як хочете», – зітхнула Яна. «Забирайте». Денис, який повернувся через хвилин десять, застиг на порозі від несподіванки. Він побачив дружину, а біля неї валізу. «Ми кудись їдемо відпочивати?» – засяяли в його очі. «Яно, слухай, я тут дізнавався. Машина йде під замовлення, і якщо зараз її купити, то через місяць вона буде в нас. Денисе, купуй, коли хочеш, але краще тобі взяти її пізніше. Чому? Тому що ми розлучаємося, сказала Яна, складаючи у валізу сорочки чоловіка. Як це ми розлучаємося? А машина? Здивувався чоловік, явно не розуміючи всієї серйозності цієї розмови. Точно. Піду вчитися на права, осяяло молоду жінку. Навіщо? Зовсім перестав розуміти те, що відбувається Денис. От розлучимося, я отримаю права і куплю собі машину, задоволено усміхнулася Яна.
У неї з'явилася нова мета, а це значило, що тепер і турбот додасться, ніколи буде сумувати за втраченими роками. Яно, ти що, серйозно? Денис розгублено дивився на дружину. Абсолютно. Але ж ми дитину хотіли. Ой, ні. Дякую. Я не збираюся сидіти в декреті, виглядаючи тебе від чергової Каті, Галі, Люби, твердо відповіла Яна. Мені вже не вісімнадцять, щоб чекати, поки ти зволиш згадати про сім'ю. Забирай свої речі і всього найкращого. Яна закрила валізу та вказала рукою у бік дверей. Денис намагався ще щось промовити, але вона його не слухала. Відчуття свободи, спокою і розуміння правильності свого рішення накрили її з головою. І байдуже, що скажуть батьки та друзі. Байдуже, що подумають свекри, і абсолютно не має значення, чого хоче Денис. Яні полегшало. Випроводивши Дениса із квартири, вона домовилася з майстром про заміну замків і з задоволенням увімкнула якийсь новий фільм. Замовила смачну вечерю та розслаблено влаштувалася на дивані, який зазвичай займав чоловік. Яна подала на розлучення онлайн і зателефонувала бабусі. Ну що, виставила цього, прости господи? Одразу запитала Олександра Іванівна. Ага, не плачеш? Ні, молодець. Батькам сказала? Поки що ні, зітхнула Яна. А що робиш? Вибираю собі машину. Хочу отримати права і сісти за кермо. Чи я даремно слухала стільки часу про те, як класно мати хороше авто і наскільки це полегшує життя людині? Правильно, уся в мене, розсміялася бабуся. Гаразд, піду діда порадую. Увечері подзвоню твоїм батькам, заспокою їх. Ти давай скажи їм уже, а то твій поки що чоловік сам поскаржиться. Яна зателефонувала батькам, розповіла про розлучення, послухала їхнє голосіння, правда, не особливо впевнені, і пішла чекати майстра. Незабаром їй подзвонила свекруха. Яно, що відбувається? Чому Денис приїхав із валізою? Він тут жартує щось про розлучення? Обурилася Маргарита Валентинівна. Він не жартує. Та що ж це відбувається? Це через машину, так? Ну, купила б йому і жили б далі нормально, роздратовано пирхнула жінка. А Юлю куди подіти? Яку Юлю? Ну, чи Марину, Катю, Любу. Почала перераховувати жіночі імена Яна. Нікуди. Звідки вони взялися, туди й повернуться. Це все несерйозно, любить він тебе, просвітила свекруха недолугу невістку.
Ой, ні. Маргарито Валентинівно, у мене грошей не вистачить їх усіх назад повертати, ахнула Яна. Нехай це якось без мене відбуватиметься, а я так, сама по собі буду. Ясно, але ж одній теж важко. Жіночий вік короткий, а тобі років уже є, впевнено сказала жінка. Нічого, переживу, усміхнулася невістка. А як же ж ми, а що ви? У вас тепер Денис поряд. От до нього і всі запитання. Прощавайте. Яна завершила розмову і щасливо зітхнула. Сліз не було зовсім. Виплакала все свого часу, а от енергії було багато. Минув рік. Денис здивовано дивився, як Яна паркує автомобіль його мрії біля торгового центру. Я хотів чорну, невдоволено пробурчав чоловік, коли колишня дружина вийшла з машини. А мені червона сподобалася більше, ніж чорна, знизила плечима Яна. Але ти мав рацію. Шикарна автівка. Широко посміхаючись, вона пішла далі у своїх справах. Тиждень тому Яна купила цю машину, продавши свою першу просту, на якій їздила після отримання прав. Автівка справді дуже полегшила їй життя, і жінка була щиро вдячна Денисові, який несподівано подав їй цю прекрасну ідею. А щодо кольору, то він саме той, який хотіла Яна. І роки у неї чудові, і про це не стомлюється повторювати її новий знайомий, дуже серйозний, працьовитий та приємний чоловік, який може купити собі те, що хоче, і якому дуже подобається балувати Яну.